Володимир Штефурко веде Суспільне до своєї квартири. Вхідні металеві двері покручені. З помешкання вранці, розповідає, допомогли вийти рятувальники.
О, це дверей, це не хлопці добували тут, бо заблокований був. Світла в нас немає, газу нема.
Вибиті вибуховою хвилею вікна, меблі та підлога всіяні склом. Такий вигляд сьогодні має квартира Володимира Штефурка.
Сюди все летіло до, з цими шторами, тюлі ці, оце все, це все сюди, все, все летіло, грохотало, все так трусилося і так. І сипалося все.
Як летіли російські ракети на їхнє село, каже, бачив Володимир Демчак.
Пішов на подвір'я і побачив, що летить ракета. А облачність була низька. Але я тако придивився, я побачив. І була вспишка, вон до, з того боку була вспишка, така огняна вспишка, і сходу пролунав взрив. Ось в цьому місці пролунав взрив.
Вранці Р Ф випустила по Україні понад півсотні ракет, розповів Суспільному речник командування Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат.
сорок чотири із понад п'ятдесяти ракет було збито протиповітряною обороною по всій території України. Зокрема, три крилаті ракети Х сто один, які були випущені з району Волгодонська Ростовської області, з літаків Ту дев'яносто п'ять або Ту сто шістдесят, було збито протиповітряною обороною у Вінницькій області.
Сюди і приземлився уламок однієї із збитих нашим П П О російських ракет. Це не житлові будівлі, розповідає заступник селищного голови Томашпільської громади Іван Німерчук. Їх зруйновано вщент. Крім того, вибуховою хвилею та уламками ракет потрощило два двоповерхових будинки по чотири квартири в кожному, двадцять чотири приватних, кілька адмінбудівель. Всі ці пошкодження до обіду спеціальна комісія вже обстежила.
В радіусі десь до кілометра є розльот як від такої ударної хвилі, так і осколки. І школа в нас є місцями пошкоджена. Зараз привезуть вже матеріали ЗІЛ, вікна ми вже заказуємо всі, вікна, двері.
Головне, що обійшлось без людських жертв чи поранень, все інше відновимо та відбудуємо, каже Іван Німерчук. На ліквідацію наслідків по обіді з бюджету громади виділили мільйон гривень, шістсот тисяч на закупівлю будматеріалів, чотириста на виплату матеріальної допомоги людям. Місцеві мешканці наразі прибирають уламки. Настрій, попри все, кажуть, бойовий.
Ніхто нікого не налякає, ми не боїмося. Це, що зробили, це семочки. Але вони паразити виздихають. Що самі поповзуть на колінах будуть повзати. Це їм ще Бог накаже це все. Вони не знають, що це що тут робиться в нас. Люда, Україна, народ сильний. І він видержить все. І все видержить, все, ми відбудуємося.
По обіді електро- та газопостачання у цьому селі та сусідньому, яке теж зазнало пошкоджень в результаті російської ракетної атаки, відновили. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.